Майже вдвічі більше висадили дерев, ніж викорчували. Трест зеленого господарства та протизсувних робіт прозвітував про рік роботи. Окрім того, на комунальному підприємстві, яке займається ландшафтним дизайном, збільшилась кількість працівників. Детальніше в сюжеті. Попри війну, трест зеленого господарства та протизсувних робіт намагається розвиватись, розповіла заступниця начальниці цього ка пе Наталія Гончарова. Для контролю використання на всю техніку підприємства встановили джі пі ес-трекери. Окрім того, у комунальників за рік додалось роботи. Якщо минулого року вони обслуговували дванадцять гектарів, то цьогоріч майже в десятеро більше.
Цього року вже це сто гектарів. Площа викошування газонів майже в три рази виросла. І обрізування дерев. В двадцять другому році було обрізано, обрізано шість з половиною тисяч, і в двадцять третьому році ми обрізали десять тисяч дерев. І е, цікаво, це видалення та висадка зелених насаджень в порівнянні з двадцять другим роком. Наприклад, в двадцять другому році було ви-, було видалено дев'ятсот вісімдесят дев'ять дерев, а висаджено сто п'ятдесят сім. У двадцять третьому році було видалено п'ятсот вісімдесят дев'ять дерев, а висаджено вісімсот.
Відповідно, для виконання усіх цих робіт зріс і штат підприємства на п'ятдесят відсотків.
Минулого року, в двадцять другому, була чисельність вісімдесят сім працівників, цього року, в двадцять третьому, вже сто тридцять один працівник. І, відповідно, заробітна плата також трохи зросла з чотирнадцяти з половиною до сімнадцяти з половиною тисяч.
Окрім того, озеленювачі активніше стали використовувати контейнування як метод висадки матеріалу. Своєю чергою це дає змогу забезпечити дев'яностовідсоткове приживлення рослин. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.